Це ділянка дороги Р-67 з сполученням Чернігів-Пирятин у межах Чернігівської області. А це вже територія Полтавщини. 6 днів на тиждень цією дорогою розвозить хліб Микола Федоренко. Через це, каже, майже щодня доводиться ремонтувати автомобіль.
Як їхати, вже машина розпадається з цієї дороги. Ходова капець, ресори б'ються, ну не можна ж їхати. Один листок стоїть 1750 гривень, корінний. Корінний трошки дешевше.
Протяжність дороги у межах Полтавської області понад 18 кілометрів. Пролягають вони у Пирятинській громаді.
Міські, сільські громади, вони опікуються місцевими дорогами. Тобто дороги населених пунктів, дороги між населеними пунктами, які вважаються місцевими. Ця ж дорога – це Р-67 регіонального значення і фінансується вона з державного бюджету. Тобто фінансування на такі дороги вони взагалі не передбачаються у нашому бюджеті.
Цю ділянку 2022 року планували капітально відремонтувати за майже 1 мільйон 100 тисяч гривень. Про це йдеться у відповіді служби автомобільних доріг області на запит Суспільного. Однак цього не сталося через повномасштабне вторгнення.
На даний час, як вам відомо, капітальні видатки не здійснюються, відповідно фінансово не забезпечено виконання робіт з капітальних та поточних середніх ремонтів, а фінансування робіт з експлуатаційного утримання доріг неритмічне і постійно зменшується. При цьому в поточному році на покритті автодороги Р-67 Чернігів-Ніжин-Прилуки Пирятин ліквідовано 3169 квадратних метрів ямковості струменевим методом. Заступник начальника Анатолій Мягкохліб.
За це служба автодоріг Полтавщини заплатила підрядній організації понад 159 тисяч гривень. Це майже 15% від вартості виконаних робіт.
Вони розпочали від траси Київ-Харків, вони пройшли буквально декілька кілометрів, де такі не досить аварійні були участки, але де основні проблемні місця, вони залишилися, і ви саме бачите, що розбиваються щоденно.
Їдеш, вже чуєш, як щось відпадає з машини, <laughs> посторонні звуки з'являються. Звісно, дорога дуже погана. Там трошки краще, але теж є такі місця не дуже гарні. Тут, звісно, дуже погано.
Згідно із відповіддю служби автодоріг області, продовжити ямковий ремонт дороги зможуть за умови надходження грошей. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.